Вітаю, це «Звуковий вимір», програма, у якій ми традиційно розповідаємо вам про музичні події нашого краю. Зокрема, нині хотіли б представити в дещо іншому світлі знайомий вам колектив – муніципальний хор «Галицькі передзвони». Чому кажу про інше світло? Та тому, що більшість звикли бачити хор «Галицькі передзвони» на різноманітних міських заходах, обласних і чують у їх виконанні духовну музику, чують у їх виконанні українські твори. А сьогодні ми б хотіли в нашій програмі зробити акцент на дещо інший репертуар цього колективу. Тим більше маємо таку чудову нагоду, як концерт хору «Галицькі передзвони» в обласній філармонії.
Того року ми святкували 25-річчя і рік ще не закінчився. Це раз. А по-друге, в мене за плани, чому ми цей концерт робимо, десь завжди так перед Паскою, ми десь традиційно стало так, що ми галицькими передзвонами даємо концерт. Завжди випадає в піст. Ну, і ми вирішили буквально в переддень посту щось дати трошки іншу програму, таку цікавішу програму. Ну, бо піст не пасує веселих жартівливих пісень співати, хоча програма сьогодні дуже різнопланова, ви почуєте. Третя, скажімо, причина концерту, що я собі ставив за мету, це десь зібрати родичів наших всіх співаків. Адже не всі часто бувають на наших концертах, то зрештою таких сольних концертів у нас не є багато, хоча виступаємо багато, але от іменно сольних концертів у Івано-Франківську ми робимо мало. Ми більше, можливо, за кордоном, можливо, десь по області, по Україні, але в нас їх дуже мало є. І десь оце так собі поставили за ціль зібрати нашу родину, зібрати івано-франківську родину, громаду, щоб подивилися, чим ми дихаємо. Тому що репертуар сьогодні будете бачити.
Зараз в репертуарі є близько 150 творів. Деякі твори ми ще не виконували, або виконували і відклали. Знаєте, і хочеться їх співати, бо вони справді красиві твори є. І тому десь сьогодні я будував таку концертну програму, у нас буде вона складатися чи не з 8 блоків. Тобто зачепити українську духовну музику трошечки, трошечки, тому що, ну, якщо взяти українську духовну музику, у нас є творів з 20. Але ми беремо тільки два твори з тих всіх, ну, найкраще, напевно, зарубіжних композиторів духовну музику. Далі у нас ідуть спірічуелси. Я не пам'ятаю, коли ми їх співали взагалі, а це цікава досить <laughs> така музика, такий жанр в хоровому мистецтві. Кілька також беремо сьогодні. Беремо пісні народів світу, що також нам в першу чергу цікаво, хоча тільки частково вибираємо деякі твори. Далі ми співаємо твори на слова Шевченка, і сьогодні також ми будемо скоро святкувати, скажімо так, роковини Тараса Шевченка, і хочеться також відзначити в цьому ж концерті. Деякі класичні твори ми беремо, того ж самого Лисенка. Ну, сьогодні прозвучить хор з опери «Утоплена». Цей твір, ну, напевне, зараз забутий є трохи, взагалі всіма забутий, хочеться його трошки відновити, адже це наша класика, на якій ми виросли. <clears throat> Відповідно, десь ще згадуємо твори сучасних українських композиторів, і саме от сьогодні прозвучить Ігор Шамо, такий цікавий твір. Ну і, звісно, українська народна пісня, яка ніде не обходиться у нас в будь-який концерт. Тому ми сьогодні також ще кілька українських народних пісень, обробок українських народних пісень маєте змогу почути.
Підтримуючи такі творчі колективи, ми в першу чергу працюємо над духовним складовою, над духовною частиною мешканців нашого міста. Це певна культура. І завжди Західна Україна відрізнялась тим, що ми радо сприймали такі речі, такі тенденції. Що стосується галицьких передзвонів, цей колектив існує вже досить багато років, з 1991 року, і неодноразово успішно представляв наше місто і на всеукраїнському, і на міжнародних рівнях. Тому сьогодні дуже приємно знаходитись на концерті. Я думаю, що всі отримають насолоду.
Цей колектив мені дуже подобається за високий професіоналізм, за те, як вони виконують твори в своїй інтерпретації. І я як музикант можу сказати, що вся музика мені подобається, тому що і народна пісня в обробці, і твори західноєвропейських композиторів, і спіричуелси, і твори різних жанрів надзвичайно виконані на високому рівні. І дуже емоційно співають хористи.
Галицькі передзвони – це еталон хорового мистецтва у нас на Прикарпатті і взагалі на Україні, бо це знаний колектив в цілій Україні. Вони багато років їздять по конкурсах і за кордоном, і в нас в Україні. І це безподобний колектив, прекрасний зараз підбір хористів в цьому колективі.
Вокал, високий рівень культури говорить про те, що цей колектив заслуговує на велику увагу. І хочеться от сказати, що зараз такий час, що більше треба слухати цієї музики, більше духовності, яка надихає нас на такий високий рівень, більше слухати хорової музики, більше слухати музики акапельної, яка створює дійсно такий емоційний вплив на людину. І це мені дуже як музиканту подобається.
Ми слідкуємо за цим колективом, за їхнім ростом, за їхнім репертуаром, бачимо їхній склад, їхні концертні костюми. Це колектив заслуговує великої уваги. І я хотів би ще сказати, що давно пора керівнику Ігорю Дем'янцю присвоїти звання. Він вартує такого звання, і в найближчому часі, я думаю, що повинен він здобути цю нагороду свою.
Звуковий вимір – коротка програма, в якій ми лише фрагментарно розказуємо і показуємо вам, що побачили самі. Насправді ж самі ми почули набагато більше, чого і вам бажаємо. Не забувайте, в Івано-Франківську відбувається дуже багато цікавих музичних заходів і вас чекають на них.